Рада всіх вітати, мої шановні глядачі. Нещодавно закінчився перший місяць осені, вересень. Отже, звіт по призивах за нього. Але давайте згадаємо, що нам випало в останньому місяці літа. Отже, серпень, вісімдесят п'ять призивів. Якщо пам'ятаєте, мене добряче зарядили донатом, і очікування були як мінімум на десять класних п'ятірок. Але всього дві, і те одна з них це з призиву долі. І я забрала Біру зі швидкими міньйонами до пари самим міцним і жирним міньйонам імперії пазлів, котрі у сета. Плюс нашаманила трохи корисних чотирьохзіркових костюмів. Але, на жаль, не всіх. До колекції не вистачає останніх версій Лісю, Кедмана, Кепріота, ну і деяких ще. Переходимо тепер до вересня. Герой місяця синій Аріакс, вірно? І перший призив в нас з шостого сезону. Полетіли! Келайл. Нагадую, що лічильник в нас йде в верхньому лівому кутку. Стежимо. Потім у нас призиви костюмів. Небагато. Я вирішила не донатити в цьому місяці, бо якби план у минулому місяці був перевиконаний. І на втіху мені, щоб не плакала, тонік з скрині набралася. Ось вона, лісюшенька, колись ти до мене прийдеш обов'язково, я в це вірю, коли ти будеш вже не актуальною, не цікавою, ну, все як ми любимо. Дивіться, круте, як нібито зараз щось неймовірне випаде. І все як завжди. Далі, це в нас останній, <laughs> цілих два призиви чи три. Ага, Оберон. Наступне, призив події. Це сім'я вихованців, вона мені дуже подобається, в них прикольні ульти, хотіла б собі когось з п'ятірок. Один і другий призив, це я непосильною працею нашкрябала з івенту. Ех, далі, теж подія. Це в нас карнавал богів, так? Теж дуже цікаві герої, дуже часто бачу їх в топових оборонах. Ха-ха, а мені все догрівка. Дайте мені жовтого, мені потрібні жовті п'ятірки. Та-та, я нию, за це тобі Сабіна. Наступне, це в нас теж якась подія, так, це гобліни, щось нове в нас. Це десятий поспіль призив, до речі, слідкуйте, Кедман. І е, був один всього лише. А тепер квест Альянса.
Додали нових героїв: Рошфор, кардинал Рішельє. Перший призив – це з івенту нашкрібла. І ось в мене ще трохи монет є, так хочеться когось, бо вони круті. Теж ці герої. І на тобі Рігарда. Наступний у нас знову призив шостого сезону. Вже другий за місяць вересень. Ну, окей. І от, до речі, скриня набирається. Десятий призив для скрині – це мені Зеус. Ну, він у мене вже є. Я його використовую, так. Шуба. Ціла шуба і дві кістки дракону. До речі, зараз в мене їх малувасто, тож збираю. Це в нас прийшов сезонний призив і біліт, хто ж ще? Дюни. У мене тільки Хуфу. А, ні, сет ще, ще і сет з'явився. Так, ось в мене п'ятнадцятий вакас, і це все. Підсумуємо п'ятнадцять призивів. Ха-ха-ха. П'ятірок нуль, четвірок нуль, трійок нуль. Маю на увазі з нових. Так, давайте ще раз. Ну, так, просто, щоб розуміти картину. Три місяці поспіль. Липень двадцять шість призивів, п'ятірок нуль, серпень вісімдесят п'ять призивів, одна п'ятірка, одну з долі не рахуємо. І вересень з п'ятнадцяти призивів теж нуль. Загалом це сто двадцять шість призивів. Ну ви серйозно? Окей, don't worry, be happy. <laughs> Очікуємо, що буде в наступному місяці. Добре, тоді на цьому все. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайки. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Цілую, люблю, ваша Lana Moon.